Друзі, і у нас в продажу з'являється ось така Chevrolet AVEO дві тисячі восьмого року, один і п'ять газ бензин, червона гарненька, бампера черешня. Гарні фарки стоять. Просто пісня. Що ще сказати? Нічого казати, ось стать кататися. Друзі, а по салончику у нас гарний тканевий салончик, не порваний, не затертий. Тут у нас все стандартно для AVEO. Мається кондиціонер, магнітолка з блютузом. Ось таке кермо в чохлі. Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Дзеркала з підігрівом, до речі. Тут кнопочка газу. Газ у нас четверте покоління. В принципі, все просто і надійно. Ключ в замок, з півоберту. Передачку вімкнули і полетіли. Ось така у нас машинка позаду. Все в гарному стані. Місця достатньо для цього класу автівки. Друзі, стосовно умов. Ціна даного автівочку буде нижче в описі. Не забувайте, що також ви можете її купити у лізинг всього-навсього з першим внеском сімсот доларів. А також у нас є послуга Trade-in, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу.
Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас, приїжджайте на тест-драйв.